Короткі вказівки для тих, що йдуть в рейд на Словаччину. Відділи вирядити, убрання, взуття, зброя, по можливості якнайбільш репрезентативно, подати вичерпні пояснення воякам і командирам відносно політично-пропагандивної і бойової тактики під час рейду. Ціль рейду – задемонструвати нашу збройну боротьбу проти більшовицького гнобительського імперіалізму, розпропагувати нашу політичну постановку, кличі, ідею, факти гноблення більшовиками усіх народів, зміст, факти і розміри боротьби українського і других народів і так далі. Поведінка стрільців і командирів. Супроти самих себе – товариська, але військово-дисциплінарна, супроти тамтошнього населення – культурна, ввічлива, бадьора, весела, як пристало на синів культурного і лицарського 45-мільйонового українського народу та воїнів, вкритої славою революційної УПА. Харчі в більшості купувати. В конечності звертатися до тамтошніх голів громад, щоб вони зібрали харчі для відділу або дозволили самим зібрати. При цьому, при збірці, належить вияснити цілі нашої боротьби. Коли стрільці збиратимуть самі, не сміють жебрати ані силою реквірувати, вияснити населенню усе так, щоб воно само охоче жертвувало. При цій нагоді вести в кожній хаті нашу пропаганду. За жертвування чемно подякувати. Не вільно брати алкоголевих напитків, а пити тим більше. Коли б навіть угощали горілкою, заявити, що українські повстанці алкоголю не вживають. Бойова тактика. Коли ми увійдемо на територію чужої держави, то її власті, не знаючи в чому річ, будуть старатися нас поборювати і усунути. Щоб спаралізувати і знейтралізувати виступ проти нас зі сторони тамошніх властей, належить з місця розгорнути масову роз'яснювальну акцію – листівки, кореспонденція, мітинги, індивідуальні розмови і так далі, під кличем «Приходимо до вас не як ворог, а як гості і приятелі, в таких і таких цілях». Не вільно під ніякою умовою нападати на міліції, військо, магазини і так далі, не тільки там, де є чехи і словаки, але і більшовики. Не вільно ліквідувати ніяких типів, навіть більшовицьких емісарів не ліквідувати, бо також можемо зробити несправедливий вимір кари. Ці люди можуть тішитися симпатією місцевого населення і не всі, як знаємо, щиро служать Сталінові. По переході кордону розчленуватися на малі рухливі відділи, щоб одночасно обняти діяльністю більший терен. Це продиктоване потребою – бути всюди, говорити, роз'яснювати і дурити ворога щодо чисельності рейдуючого відділу, примінити тактику рухливості, виринати і зникати.
Не задержуватися довше на постоях в одній місцевості, хіба стільки, скільки конечно потрібно для відпочинку, щоб не об'їдати населення, більше зробити в інших місцевостях і дезорієнтувати ворога. Зачіпних боїв абсолютно не вести. Коли на нас нападатимуть, тоді боронитися, маневрувати, прориватися чи відв'язуватися й зникати. Коли нападатимуть чехи й словаки, тоді насамперед, якщо це можливе і не грозить відділові, старатися післанцем, окликами, білою хоругвою чи іншими способами дати їм до зрозуміння й вияснити, що ми маємо супроти них зовсім приятельські наміри. Коли нападатимуть більшовики, бити силою всієї зброї і скоро відв'язуватися та зникати. Коли б наступали разом, тоді до чехів і словаків зайняти становище, як сказано вище, роз'єднати з більшовиками. Засадничо збройних сутичок уникати, маневрувати і відв'язуватися, але ніколи панічно не втікати. В сутичках, коли не вдасться уникати маневруванням, битися героїчно, завзято. Пам'ятати тоді, що на нас дивиться ціла Словаччина і Чехія, а їхніми очима широка світова опінія. Пам'ятати, що тут в боях на чужій землі репрезентуємо всю УПА, усі криваві визвольні змагання українського народу. Тут на нас дивиться і нас оцінює широкий світ. Тут своєю бойовою поставою маємо нагоду скапіталізувати для нашої визвольної боротьби усі дотеперішні жертви. Отже, дійде до бою, мусимо вийти з нього з честю і славою, хоч би це коштувало нам найбільших жертв. Політична пропаганда. Масово кольпортувати наші листівки і літературу взагалі. Розгорнути масову кореспонденцію до впливових інтелігентів, поліційних станиць, адміністрації її. Листи висилати поштою, навіть до Праги, Братіслави і інших більших міст. Залучати наші листівки і видання з коротенькою допискою, в яких цілях ми сюди прибули і хто висилає це письмо, значить українські повстанці. Також висилати листи післанцями в поблизькому середовищі. Від словацького населення взяти, попросити і пояснити, в яких цілях, адреси впливових урядових і приватних осіб, щоб вислати до них поштою наші посилки. Одночасно подавати листи через чемність, через одних словаків до других, інших знакомих, туди, куди пошта не сприяє. В селах, через які переходимо, малювати тиром і фарбою або на папері, на парканах, вітринах і так далі наші кличі. Для малювання написів кличів посилати ніччю спеціальні ланки стрільців з місцевими провідниками, уважати на провокацію.
Крім цього, робити по селах мітинги, гутірки, товариські розмови, співати наші революційні пісні по всіх селах і хатах, де тільки перебуватимемо. Коли ж стрілець зобов'язаний вести пропаганду, а якщо не може з огляду на слабе вироблення вести розмови на політичні теми, тоді повинен розповідати про свої бойові пригоди і про життя УПА, заходити до інтелігентів і роз'яснювати, чому ми проти більшовизму, а за що боремося, нашу пропаганду, відношення до других народів і держав прихильне, що ми за правдивою демократією, гуманністю та всіма іншими шляхотними людськими ідеалами, а проти шовінізму, імперіалізму, диктатури, деспотизму, тиранії і тому подібне. Переповідати факти боротьби українського народу, наслідки більшовицької неволі, її форми та зміст, і форми більшовицького гноблення народів взагалі, бити головно по сталінізмі і його антинародній і антидемократичній системі, але не виступати і не ототожнювати цього всього з російським народом. Підчеркнути, що власне хочемо співпрацювати і мирно жити з російським народом, тільки треба усунути більшовизм і так далі, не порушувати справ Закарпаття. Коли самі про це запитають, відповісти: ми боремося за здобуття української самостійної соборної держави, а територіальні спори наш уряд поладнає зі сусідами полюбовною дорогою. Якщо б навіть певна частина українців перебувала на кордонах ЧСР, то це нічого неприємного, бо мали б вони рівні права і свободу всестороннього розвитку і так далі. Подавати факти взаємного приятельського відношення між нашими народами. Пам'ятати, що чехи і словаки ненавидять мадярів, але до цих протимадярських розмов не треба мішатися. Сказати, що мадярів вже доля покарала за їх гріхи і що вони також повинні змагати до визволення з-під більшовицького ярма, але різко підчеркати, що ми проти мадярського загарбництва і проти їх ролі германського сателіта. Не проповідувати пімсти, висказувати, що ми наскрізь позитивно ставимося до польського народу, тільки з польської сторони є така поведінка, вичисляти факти польського терору проти нашого населення. Але відносини наладнюються. Не вільно проповідувати шовінізму, а бути носіями якнайбільш гуманно демократичних ідей. Ми йдемо в боротьбі поруч з іншими народами. Доказувати, що єдиною тривалою основою і реальною гарантією безпеки, незалежності і свободи чехів та словаків і інших народів слов'янських перед загрозою німецького чи будь-якого іншого імперіалізму є не невільничий, видержуваний терором СРСР, але союз вільних самостійних держав усіх слов'янських і східноєвропейських народів та кавказько-азійських, Такий союз самостійних держав, опертий на добровільності, приязні і дружбі, на політичній, мілітарній і господарській співпраці, а не на невільничих оковах, як СРСР, буде найкращою підставою реальної оборонної системи слов'янських та всіх інших волелюбних народів Східної Європи перед загарбництвом імперіалістичних хижаків. СРСР, побудований на насиллі і поневоленні, не дає нашим народам оборони перед германським імперіалізмом, але сам несе жорстоку імперіалістичну неволю і гнут. Остання війна проти гітлерівської Німеччини була з однієї сторони оборонною боротьбою всіх слов'ян і других народів перед смертельною загрозою людожерного німецького імперіалізму, а з другої сторони була конкуренційною боротьбою між імперіалізмами Берліна і Москви за те, хто з них має панувати над іншими народами. Пам'ятати, що чехи і словаки бачать в Росії єдину охорону і оборону перед германським наступом. Тому треба цього фальшивого оборонця розвінчати та заступити чим іншим – союз самостійних слов'янських держав. Наша пропаганда мусить бути побудована на правді, відповідати нашій генеральній політичній лінії і дихнути на тих запліснілих комунізмом і русофільством людей здоровим революційним, але демократичним духом. Якщо були б заграничні кореспонденти, треба розповідати, то обов'язково подати до них наші видання, так, щоб напевно одержали, або, як можливо, стрінутися особисто і передати наше живе та друковане слово. При всіх розмовах зазначувати і документувати наше протигітлерівське і протифашистівське становище, подати факти протинімецької боротьби нашого народу і УПА і так далі. Роз'яснити, який вклад дала Україна в розгром гітлеризму та які понесла з цього приводу жертви. В розмовах з населенням про нашу боротьбу вияснювати, що ми не боїмося мілітарної могутності Червоної армії, бо в тій армії є багато наших братів і синів союзних поневолених народів. Вони підуть разом з нами у майбутній рішальній розправі. Говорити багато про наші бойові успіхи і про факти переходу на наш бік бійців і старшин Червоної армії, їхнє сприяння нашим ідеям, виказувати з яскравою переконливістю та полум'яною вірою, що ідея загальнолюдської свободи, за яку ми боремося, мусить перемогти. В рейд взяти відповідну кількість пропагандистів, добрих, головно таких, що знають чеську, словацьку та інші мови. 1945 рік.
Наша відповідь. Від редакції. Це звернення УПА було поширюване в польській мові між польським населенням Закерзоння в 1946 році. Польська преса, керована інструкціями і наказами більшовицької пропаганди, дуже часто подає статті й інформації, повні наклепів на УПА і взагалі на український визвольний рух. Найбільш заяложена брехня більшовицької пропаганди в польській пресі зводить наклепи на українських повстанців такими вигадками. Перше. Нібито український визвольний рух є фашистівський. Друге. Нібито він зорієнтований на гітлерівську Німеччину та співпрацю з нею. Третє. Ніби теперішніми військовими операціями УПА керують німецькі старшини. Четверте. Нібито українці помагали придушувати Варшавське повстання. П'яте. Нібито українські повстанці вбивають поляків, палять польські села, гноблять польське цивільне населення. Хто знає ближче нашу діяльність і політичну літературу, для того справа ясна. Одначе не всі читачі польської преси знають дійсний стан речей, тому дозвольте дати такі короткі вияснення. Перше. Український визвольний рух в формах діяльності УПА і репрезентований УГВР Українською головною визвольною радою не є і ніколи не був рухом фашистівського типу. Він у своїй ідеології, політичній і соціальній структурі, в своїй діяльності є національно-визвольним рухом, соціально-прогресивним, антиімперіалістичним, протидиктаторським і з цих причин протибільшовицьким. УПА бореться в першу чергу проти імперіалістичної політики Москви, проти її зажерливості, проти невільництва, диктатури, тиранії, експлуатації, нужди, терору, а за волю для України і всіх інших червоним імперіалізмом поневолених націй, за волю народів і людини, за рівність і соціальну справедливість. Це все є демократичні антифашистівські гасла, що висловлюють найкращі людські ідеали. А в більшовизмі бачимо російський національно-фашистівський, імперіалістичний, диктаторський, тоталітарний соціально-реакційний рух, що без уваги на свої заклики до соціального прогресу приносить у практиці нужду і невільництво широких народних мас. Друге. Український визвольний рух ніколи не орієнтувався на гітлерівську Німеччину. Від початку німецької окупації України він боровся проти гітлеризму.
Вже 30 червня 1941 року Український визвольний рух прокламував відновлення Української незалежної держави та утворив уряд з паном Я. Стецьком на чолі. Це був ясний протинімецький акт, що розпочав трирічну героїчну боротьбу українського народу проти німецької окупації. Саме в цій боротьбі виросла й організувалась в поважну силу Українська повстанча армія УПА. Вона зліквідувала десятки тисяч гітлерівських окупантів і визволила цілком з-під німців декілька областей України. Німецькі окупанти, в свою чергу, криваво переслідували український визвольний рух. Найвизначнішого його керівника Степана Бандеру ув'язнили німці у концтаборі, а його двох братів замордували в концтаборі Освенцім. Вони розстріляли десятки тисяч українських патріотів. У всіх селах і містах України висіли плакати з повідомленнями про розстріли та приналежність до УПА, до збройних банд, до українського руху спротиву. Десятки тисяч інших українців згинули в німецьких концтаборах. Гітлерівська пропаганда запевнила під час війни, що український визвольний рух – це замаскований, підтримуваний Москвою комуністичний рух. Сьогодні більшовицька, а з нею і варшавська пропаганда говорять, що український визвольний рух був зв'язаний з німцями. В обох випадках це велика брехня, бо він був і є зовсім незалежний від яких-будь зовнішніх впливів, не орієнтується на жодну зовнішню потугу, але є висловом найвищої волі української нації, що позитивно бореться проти всіх загарбників. Так було під час німецької окупації, так є сьогодні під совєтською кормигою. Питання українців-колаборантів, що співпрацювали з німцями, є зовсім відсепароване й не має нічого спільного з УПА і взагалі з українським визвольним рухом. Були такі українці, але їх було менше як між росіянами, поляками чи французами, де вони перебували в постатях так званих фольксдойчів. Український визвольний рух плямував їх і поборював як національних зрадників, так як сьогодні поборює нових зрадників, більшовицьких колаборантів. Третє. Не відповідають правді і вістки більшовицької пропаганди, що, мовляв, німецькі старшини керують ще тепер частинами УПА. Жодний німецький старшина не був і не є командиром будь-якого відділу УПА. Більшовицьким, як і деяким польським чинникам, соромно, що в боях проти УПА зазнають неславних поразок, тому й намагаються виправдати свої невдачі видуманою наявністю добре вишколених німецьких старшин в рядах УПА. Четверте.
Версія про здогадну участь українського відділу в придушенні Варшавського повстання не відповідає реальним фактам і не спирається на конкретні докази. Український нарід вважає таке твердження за одну з найбільш злостивих брехень. Нікому з українських політичних діячів не відомо про яку-небудь участь українців у цій соромній акції. В пресі появилося звідомлення головного винищувача і погромника Варшави генерала фон дем Баха та інших. Всі вони стверджують недвозначно: Варшаву знищили німецькі відділи СС, кримінальні і власівсько-російські з'єднання на німецькій службі. Ніде досі, одначе, не було конкретної згадки про українців. Принциповим у цій справі є: український визвольний рух, жорстоко винищуваний німцями, мусів зустріти симпатіями Варшавське повстання. Ми не знаємо українців, що допомагали б німцям у пацифікації Варшави. Коли б, однак, були такі, то це поодинокі звичайні німецькі агенти й служаки, подібні до польських фольксдойчів або теперішніх Осубка Моравських чи інших зрадників. В серпні й вересні 1944 року, коли Варшава кривавилась у повстанні, метою якого було також завдати політичний удар совєтській окупації, УПА майже в цілості вже боролась поза совєтським фронтом проти цього нового, тепер вже червоного окупанта. Місце щирих українських патріотів було там, на власній землі, серед борців за волю рідного краю, а не в Варшаві чи де-інде на німецькій службі. П'яте. Найбільш поширеною більшовицькою брехнею є вістки совєтської пропаганди, нібито українські повстанці палять польські села, вбивають цивільне населення, навіть жінок і дітей. Такі нібито конкретні інформації приносять майже щоденно польська преса, в цьому ні крихти правди. УПА, хоча є формацією повстанського характеру, старається придержуватись точно всіх приписів людського ведення війни, так щодо ворожих збройних сил, як і до цивільного населення. Тому УПА звільняє усіх полонених вояків Червоної армії і польського війська, на яких індивідуально не тяжать обвинувачення за вчинені акти насильства або вбивства. УПА в першу чергу поборює більшовицьку партію і її терористичні поліційні формації НКВД, НКГБ, УБП тощо. Що ж до цивільного населення, то УПА застосовує принципи найбільшої толерації та гуманності, дарма що в деяких випадках воно ставиться вороже до УПА, бо всі наші цілі, за які ми боремось, уся наша ідеологія спирається на загальнолюдські гасла і прогресивні гуманні ідеали, що в основі противляться всякому теророві. Тому й ніде і ніколи не застосовуємо терору, бо самі боремося проти більшовицького насильства, як боролись і проти гітлерівського.
Основною точкою зору УПА є спільна боротьба поневолених Москвою націй. Стоячи консеквентно на такому становищі спільного протибільшовицького фронту, УПА не тільки не тероризує польського населення, а ще й уходить з ним в контакт на польсько-українському пограниччі та шукає з польською нацією можливостей порозуміння для цілей спільної боротьби проти спільного ворога. У більшості випадків вдається їй досягти цього. З'єднання УПА дуже часто при потребі контактують в польських селах, де польське населення радо відкриває двері своїх домів і сердець для українських повстанців, а перед більшовиками і своїми червоними втікають в ліси. В багатьох випадках польські партизанські відділи і незалежницькі організації співпрацюють з УПА. Таким чином, всі обвинувачення більшовицької пропаганди є безпідставні і фальшиві. Немає сумніву, що під час боїв УБП більшовиками, червоною міліцією, деколи і цивільне населення, як польське, так і українське, зазнає втрати. Це не умисні, а самозрозумілі наслідки боротьби, що їх неможливо обминути. Бували випадки, що наші відділи карали деяких осіб або й місцевості за бандитизм, грабежі чи вбивства українського населення. В деяких околицях польське населення допомагало червоним плюндрувати і вбивати українців. В таких випадках були застосовані оборонні заходи і після попередження і вичерпання інших способів запобігання протиукраїнському теророві винуватців карано. Одначе це були виняткові випадки, коли особи чи села піддавалися більшовицькій цькованій агітації та брали участь у масових грабежах та вбивствах українців. Але і в цих випадках не йшлось про протипольську акцію, а про оборонні дії проти більшовиків. Саме з цієї причини більшовицько-варшавська адміністрація в пресі підносить голос, бо наші удари звернені проти більшовиків і їх вислужників. Між українським і польським народами були в минулому численні непорозуміння, і вив'язувалась важка боротьба загарбницької політики Польщі супроти України. Сьогодні перед лицем спільного ворога, московського імперіалізму у його скрайній більшовицькій формі, польсько-український конфлікт мусить відійти на дальший план, а згодом зовсім щезнути. Ми, українські повстанці, провадимо послідовно політику порозуміння й співпраці з польським народом на платформі спільної визвольної боротьби. Віримо, що й серед польської громадськості така політика найде зрозуміння, бо московське поневолення Польщі і більшовицький терор буде постійно зростати.
Тяжкий досвід, здобутий Польщею в останній війні, і теперішнє політичне становище спонукають усіх польських патріотів змінити дотеперішній курс польської політики. Зміна в напрямі визнання природніх прав українського і інших народів Східної Європи на політичну незалежність уможливлювала б нашим народам співпрацю з порозумінням, до якого щиро прямуємо. Всі, отже, обвинувачення, що український визвольний рух веде антипольську політику, є більшовицькою роботою для своїх цілей. Всі політично свідомі українці і поляки повинні протиставитись такій практиці більшовицької пропаганди. Цій пропаганді треба приписати названня українських повстанців бульбівцями, власівцями, з закидами антисемітизму включно. Напевно, немає в цілій Україні й сліду по бульбівцях чи інших подібних окремих отаманських групах, але, напевно, є тільки Українська повстанська армія УПА під керівництвом найвищого політичного органу українського народу Української головної визвольної ради УГВР. З групами власівців український визвольний рух не мав і не має нічого спільного. Власівці є російським політичним рухом, що співпрацював з німцями і досі не спрецизував свого позитивного ставлення до питання самостійності України і інших поневолених Москвою народів. Ми ж щодо російського народу займаємо позитивне і приязне становище, але з умовою визнання наших безспірних прав до волі і незалежності в етнографічних межах. Боремося проти імперіалізму і зажерливості Росії, а не проти російського народу. Ніколи й ніде українські повстанці не брали участь в протижидівській акції. В українській підпільній пресі, що появилася цілими десятками органів під німецькою окупацією і сьогодні виходить в умовах більшовицької дійсності, нема слова, спрямованого проти жидів. Нарід, що веде визвольну боротьбу, не може ставити до своєї ідеології шалені гітлерівські расистські теорії. Загальновідомий факт, що за німецької окупації в рядах УПА боролися поруч українців і жиди, в більшості лікарі. Ворог, проти якого боремося сьогодні, це терористична більшовицька кліка, репрезидент і організатор російського грабіжницького імперіалізму. Ми боремося за прогресивні ідеали гуманності, за свободу для всіх народів і кожної людини. 1946 рік. Українські повстанці.